Дякую усім, хто рахує мої гроші. Після заручин Даша нарешті вийшла в сторіс, а Вова опублікував ряд нових світлин та написав щемливі слова для своєї майбутньої дружини. Я бажаю здоров'я усім, хто промив мені кісточки вздовж і впоперек, і усім, хто щиро привітав, написала Даша.
Питання є, питань нема. Мене міняти намагаєтесь дарма.
І ще дякую усім, хто рахує мої гроші. Єдине питання, звідки ви взяли, що я не заробляю? Запитала Квіткова. А ще Дар'я побажала кожному і кожній бути щасливими. Нехай у вас в житті приводів для радості буде набагато більше, ніж жовчі. Обійняла, написала дівчина.
Питання є, питань нема. Все, що я роблю, найфірмовіша фірма.
А от наречений Даші опублікував ось ці нові світлини із заручин з ніжним підписом для своєї нареченої. «Колись я не вірив в кохання, але ти все змінила», написав Бражко.